Давай трохи відпочинемо, заплющ очки, опусти руки вниз і уяви собі, що в правій руці знаходиться лимон, з якого треба вичавити сік. Повільно стискай якомога сильніше праву руку в кулак. Відчуй, як потужна права рука. А тепер кинь лимон і розслаб руку. А зараз уяви, що лимон знаходиться у твоїй лівій руці. Я візьму в долоню лимон. Я його злегка стискаю, сік лимонний вичавляю, все в порядку, сік готовий. Я лимон кидаю, руку розслабляю.